Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс е, з теорії формальних мов, автоматів і кодів. Сьогодні наша лекція буде та лекція, яка частинка тої лекції, яку я пропустив під час своєї хвороби і не міг їх читати просто. С- Сьогодні у нас буде лекція, яка, е, яка буде нумерувати під номером вісім, так? І вона буде присвячена регулярним виразам. Один з способів е, описання регулярних мов — це через символіку регулярного виразу. Це поняття передбачає комбінацію слів, с- е, символів з деякого алфавіту сигма, дужок і операторів плюс е, мно- е, крапочка і зірочка. Значить, найпростішим випадком є мова, е, яка складається з одного символа А, яку будемо позначати регулярним си- виразом А. Трохи складнішою є мова ось така. Значить, А, Б, С, для якої використовується символ плюс для позначення об'єднання, ми отримуємо регулярний вираз А плюс Б плюс С. Ми використовуємо символ е, крапочка, так, для позначення операції конкатенації слів і символ зірочка для зіркового замикання подібним чином. Вираз е, ось такий: А плюс Б помножити на С, так, дужка зірочка, означає зіркове замикання наступної множини. Значить, ми беремо е, конкатенацію B і C, так, об'єднуємо з А, так, і беремо зіркове замикання цієї множини. Тобто мову, яка ось є серед таких символів, е, е, порожнє слово А, Б, С, А, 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 Б, С, Б, С, А, Б, С, Б, С, А, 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 Б, С і так далі. Ми будуємо регулярні вирази е, з примітивних складових, багаторазово застосовуючи певні рекурсивні правила. Це схоже на спосіб побудови знайомих арифметичних виразів. Означення. Нехай сигма фіксований алфавіт, тоді порожнє слово, порожня множина, е, порожнє слово, символ А з алфавіту сигма є регулярними виразами. Ці вирази називаються регулярними примітивними виразами. Якщо R один і R два регулярні вирази, то R один плюс R два, R один помножити на R два, R один зірочка та R один в дужках регулярні вирази. Слово є регулярним виразом тоді і тільки тоді, коли його можна отримати з примітивних регулярних виразів скінченною кількістю застосувань правил у пункті два. Приклад. Для алфавіту сигма, який складається з символів А, Б, С, вираз ось такий, так, А плюс Б помножити на С, зірочка помножити на С плюс порожня множина є регулярним виразом, оскільки він побудований з застосування вище викладених правил, ось ці всі правила, так?
Наприклад, якщо прийняти R один дорівнює C, R два порожня множина, то ми виявляємо, що C плюс порожня множина і C плюс порожня множина також є регулярним виразом, так? C плюс порожня множина в дужках. Повторюючи це, ми зрештою генеруємо весь вираз. З іншого боку, А плюс Б плюс не є регулярним виразом, оскільки його неможливо побудувати з простих регулярних виразів. Для описання деяких простих мов можна використовувати регулярні вирази. Якщо R є регулярним виразом, то ми позначимо через L R мову, пов'язану з виразом R. Означення. Мова L R, тобто мова пов'язана з виразом, регулярним виразом R, позначена будь-яким регулярним виразом R, визначається такими правилами. Перше. Порожня множина – регулярний вираз, який позначає порожню множину. Лямбда – регулярний вираз, що позначає вираз, що це є е, множина, так, яка складається з порожнього слова. Для довільної літери А з алфавітом сигма, А регулярний вираз, що, позна, що позначає через А в фігурних дужках. Якщо R один і R два регулярні вирази, то L від R один плюс R два дорівнює R, L від R один в об'єднанні з L R два. L від R один помножити на R два це є L R один, конкатенація L R два, L R один в дужках, так, це є L від R один. L від R один зірочка, це є L від R один зірочка. Останні чотири правила цього означення використовуються для рекурсивного зведення мови L R до більш простих компонентів. Перші три умови є завершенням цієї рекурсії. Щоб побачити, яку мову позначає даний вираз, ми повторно застосовуємо ці правила. Приклад. Сформулюйте мову L від А зірочка помножити на А плюс Б теоретико-множинними поняттями. L від А зірочка помножити на А Б це є L від А, так? Конкатенація L А плюс Б, так? А це є L А зірочка, так? А це є L А в об'єднанні L Б, так? Ну, L А зірочка, це зрозуміло, що це таке є, так? А це є L, а це є А і Б, так, ось вони. Існує одна проблема з правилами чотири сім в означенні три три. чотири сім в означенні три три. Вони точно визначають мову, якщо дано регулярні вирази R один і R два, але може виникнути певна неоднозначність у розкладі складного виразу на частини. Розглянемо, наприклад, регулярний вираз А помножити на Б плюс С. Ми можемо вважати, що, що це складається з R один А помножити на B і R два С. У цьому випадку ми знаходимо L А помножити на B плюс С, це є А, Б, С в фігурних дужках, так? Тут є просто помилочка така елементарна. Але в означенні три три немає нічого, щоб завадило б нам прийняти R один A і R два B плюс C. Тепер ми отримаємо інший варіант L A помножити на B, A B, A C, так само в фігурних дужках. Щоб подолати це, ми могли б вимагати, щоб усі вирази були повністю взяті в дужки, але це е, дає громіздкі результати. Натомість ми використовуємо мову, знайому з математики та мову програмування. Ми встановлюємо набір правил пріоритету для оцінки, у якому зіркове замикання передує конкатенації, конкатенація передує об'єднанню. Крім того, символ конкатенації можна опустити, а тому ми можемо записати R один, R два у випадку R один помножити на R два. Трохи потренувавшись, ми зможемо швидко побачити, яку мову позначає певний регулярний вираз. Для алфавіту, що складає, приклад, для алфавіту, що складається з двох літер А і Б, вираз R А плюс Б зірочка е, помножити на А плюс Б Б, так, є регулярним. Він визначає мову L R, так, А, Б, А, Б, Б, А, А, Б, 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 А, Б, Б, Б і так далі. Ми можемо побачити це, розглянувши різні частини виразу R. Перша частина А плюс Б зірочка означає, що будь-яке слово, яке записано літерами А і Б. Друга частина А плюс Б Б означає або слово, що складається з одної літери А, або з двох літер Б Б. Отже, L R – це множина всіх слів над алфавітом А Б, що закінчується на А або на Б Б. Приклад. Вираз R дорівнює А А зірочка Б Б зірочка Б позначає множину усіх слів з парною кількістю літер е, А, так, за якими слідує непарна кількість літер Б. Тобто L R, тут має бути літер А, тобто L R це два в степені n плюс B, два в степені m плюс один, так, де n і m невід'ємні цілі числа. Перехід від неформального описання чи теоретико-множинного описання до регулярного виразу, як правило, дещо важче. Приклад. Для алфавіту сигма, е, е, який складається з двох літер нуль і один, розглянемо такий регулярний вираз R, що L R – це такі слова над алфавітом сигма, що, е, яким, що, що мають принаймні одну пару послідовних нулів. Відповідь можна отримати, розмірковуючи приблизно так. Кожне слово у L R має де змістити під слово нуль нуль. Але те, що йде до нього, і те, що після нього, можуть бути абсолютно довільними. Довільне слово над алфавітом, що складається з нуля і одиниці, можна позначити одинич, нуль плюс одиничка зірочка. Поєднуючи ці спостереження разом, ми приходимо до розв'язку R дорівнює нуль плюс одиничка зірочка, нуль, нуль, нуль плюс одиничка зірочка.
Приклад. Знайдіть регулярний вираз для мови L. Слова на, е, значить, над алфавітом нуль один, і такі, що, які не містять пар послідовних нулів. Незважаючи на те, що е, це виглядає схоже на попередній приклад, відповідь складніше побудувати. Одне корисне зауваження полягає в тому, що кожен раз, коли зустрічається символ нуль, за ним має відразу стояти символ одиниця. Такому підслову може передувати та слідувати довільна кількість одиниць. Це означає, що відповідь передбачає повторення слів у вигляді нуль помножити на один, нуль, один і так далі один. Так? Тобто мови позначені регулярним виразом один зірочка, нуль, один, один зірочка, в зірочці все. Однак відповідь все ще не повна, оскільки слова, що закінчуються на літеру нуль або лише складаються з символу один, не враховані. Розглянувши ці особливі випадки, ми приходимо до відповіді, що R дорівнює одиниця зірочка, нуль, одиниця, е, одиниця зірочка, все взяти до зірочку, нуль плюс лямбда плюс одиничка зірочка помножити на е, нуль плюс лямбда. Якщо ми міркуємо трохи по-іншому, ми можемо придумати іншу відповідь. Якщо ми розглянемо мову L як повторення слів один і нуль, один, то коротший вираз R одиничка плюс нуль, один зірочка, так, помножити на нуль плюс лямбда можна, можна досягнути. Хоча два вирази виглядають по-різному, обидві відповіді правильні, оскільки вони позначають одну мову. Як правило, для будь-якої мови існує необмежена кількість регулярних виразів. Звернемо увагу, що ця мова є доповненням до мови прикладу три сім. Однак регулярні вирази не дуже схожі і не вказують на тісний зв'язок між мовами. Останній приклад вводить поняття еквівалентності регулярних виразів. Ми кажемо, що два регулярні вирази еквівалентні, якщо вони позначають одну мову. Можна вивести різноманітні правила для спрощення регулярних виразів. Але оскільки ми не потребуємо таких маніпуляцій, то не будемо займатися цим. Ну що ж, дякую за увагу, за цю те, що прослухали цю коротеньку лекцію. Ще буде ще одна лекція. До зустрічі на ній.